Зерновий Турбо – це потужне органомінеральне добриво, створене спеціально для зернових культур. Його формула містить вільні L-амінокислоти п'ятдесят грамів на літр, азот вісімдесят, фосфор сімдесят, калій понад сорок грамів на літр, а також сірку, бор, магній і повний комплекс хелатованих мікроелементів – марганець, мідь, цинк, молібден, кобальт і фітогормони. Як працює Зерновий Турбо? Амінохелатна форма гарантує швидке засвоєння поживних елементів навіть за низьких температур. Амінокислоти прискорюють обмін речовин, стимулюють ріст, а мікроелементи підтримують фотосинтез, синтез білків і стійкість до стресів. Зерновий Турбо забезпечує повноцінне живлення у фазах від одного до трьох листків, кущення, вихід у трубку та прапорцевий листок. Норма внесення від одного до півтора літра на гектар у кожну з трьох критичних фаз розвитку. Переваги препарату. Забезпечує урожай навіть за умов стресу, сприяє рівномірному розвитку колосу, підвищує натуру і масу зерна, стимулює фотосинтетичну активність культури. Зерновий Турбо – це добриво, яке працює точно в потрібний момент, дає сильний старт, стабільний розвиток і впевнений результат у полі. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.